Да, і що мені робити зі всіма цими грошима? Марійко, ходи сюди. Іду. Зараз тато прийде, він хоче зробити нам якийсь сюрприз. Мої любі дівчата, я зміг трошки скопити і купив нам новий телевізор. А цей старий ми продамо. Ха, телевізор. Мабуть, найдешевший купив. Мамо, ти хіба не рада? А на манікюр я зможу сходити? Е, з наступної зарплати, кохана. Я не здивована. Татку, а які функції має цей телевізор? Дивись, моє сонечко. Діти, хочу поділитися з вами гарною новиною. На наступному тижні у нас з вами буде екскурсія у Львові. Це буде екскурсія історичними місцями Львова. Ми побачимо цікаві пам'ятки та зразки архітектури. А ми будемо жити в готелі? По три дівчинки в номері? Е, так. Yes! Нарешті у нас буде велика поїздка. Не просто в цирк або аквапарк, а аж до Львова. І ми будемо жити в готелі. Машо, а ти ж поїдеш? Дівчата, я, мабуть, не зможу поїхати. У нас в сім'ї зараз не дуже з грішми. Тю, так ти ж заробляла на написанні домашок та творів. Ой, точно! Дякую вам, що нагадали. Я досі не можу повірити, що я сама заробила гроші. А куди ти збираєшся? Ми з класом їдемо до Львова. А звідки в тебе гроші на поїздку? Заробила. Е, як? Це секрет. Ах, чудовий номер. Машо, ти, мабуть, раніше бувала в готелях крутіших за цей. Так, але цей теж гарний. Чомусь в мене таке відчуття, що в цій поїздці відбудеться щось дивовижне.
Як тут нудно. Просто ходити і дивитися на всі ці експонати – це ж просто жахіття. Настю, не кажи так. Це все надбання нашої України. Мені ось дуже тут подобається. Я була у Львові два рази, але не відвідувала цього музею. Ладно, вибач. А мені подобається ця ваза. Мабуть, вона дуже стара. Це дійсно стара ваза. Ось, бачите, тут зазначено рік тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий. Це рік, коли відбулася Конотопська битва, переможна битва української армії на чолі з гетьманом Іваном Виговським, з московськими військами на переправі через річку Соснівку неподалік Конотопа. Так, так! Тоді Україна перемогла. Вона завдала нищівної поразки московській державі. Абсолютно правильно. Машо, ти така розумниця. Дякую. Скоріше би вечеря. Мені так сподобалося сьогодні в музеї. А завтра ми поїдемо на кондитерську фабрику. Дівчатка, ходімо в кафе готелю. Вже на вечерю кличуть. Ой, нарешті! Ходімо! Лено, що ти собі взяла? Зефір. Машо, а в тебе що? Я взяла млинці. А я собі взяла бургер. Клас! Всім смачного! Я піду вийду на свіже повітря, гаразд? Так, іди, Машо, а ми поки доїмо.
Машо, не заваджу. Ні, Колю, все гаразд. Ти теж вийшов подихати повітрям. В кафе так душно. Ага. Машо, я повинен тобі в дечому признатися. Ти. ти мені дуже подобаєшся. Це правда? Так. Ти мені ще з першого дня, як прийшла до нашого класу, сподобалася. Ого, я в шоці. Вибач, що не зрозуміла цього раніше. Я все дитинство навчалася вдома, ніколи не спілкувалася ні з ким. Я ніколи раніше не зустрічалася з хлопцем. Ой, а я теж раніше ніколи не зустрічався з дівчинкою. Тому мені й було складно тобі признатися. Дякую, що сказав мені. Тож, що нам робити далі? Мабуть, почати зустрічатися. Так. <laughs> Опа. Це те, про що я думаю? Так, ми з Колею почали зустрічатися. Вітаю вас! Оце поворот! Я ж казала, що щось в цій поїздці повинно відбутися.